І з кожним предметом ми можемо працювати від тридцяти до сорока хвилин, тому що потрібно сфотографувати всі боки, всі грані, звісно, малюнок.
Близько тисячі експонатів планують оцифрувати у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка до березня. Тут триває оцифрування фондів. Цього разу в рамках проекту «Мобільна цифрова лабораторія», говорить директор музею Ольга Курчакова.
Ця оцифровка має величезне значення для нашої діяльності в міжнародному просторі, для популяризації колекції. Якщо звернутися до юридичної сторони питання, то підтвердженням того, що цей експонат є з нашої збірки в період повномасштабного вторгнення, це дуже реальна історія. Ми знаємо про пограбування музею Куїнджі, музею Бродського в Бердянську, від нього нічого не лишилося. Багато чого втрачено під бомбами.
На черзі отримати своє електронне відображення експонати групи «Кераміка», розповідає науковий співробітник музею Марина Салюк. Спеціальне обладнання тимчасово і безоплатно надала громадська організація «Агенція стійкості культури».
Перш за все, ми вирішили е, цифрувати західноєвропейську порцеляну, наприклад, мейсенська порцеляна, або порцеляна берлінської мануфактури, або Відень. Потім ми займалися оцифруванням предметів східного мистецтва. Це предмети з колекції Павла Бобровського, українських майстрів, українські майстерні, україн... ну, і центри кераміки.
Фотограф робить щонайменше десять знімків кожного предмета. Оцифровані матеріали зберігатимуть на жорсткому диску, каже Марина Салюк.
У нас є декілька жорстких дисків, які ми зробимо потім резервні копії, і з якими вже будемо працювати. Жорсткий диск будемо зберігати окремо як фонд.
Серед раніше оцифрованих вже близько тисячі чотирьохсот експонатів Полтавського художнього музею, говорить його директор Ольга Курчакова. Це, зокрема, живопис та бронза.